Про українські рушники та вишиванки знають повсюди, і в Україні, і далеко за її межами. А от про ляльку-мотанку інколи не знають нічого. Прекрасно, що традиції створення та використання таких ляльок збереглися та продовжують відроджуватися. Мотанки – давні родинні обереги українців. Такі ляльки уособлюють собою єднання сімейних зв'язків поколінь. Перші такі ляльки з'явилися приблизно п'ять тисяч років тому. Мотанка – це символ добра та благополуччя, символ надії на краще та сильний сакральний предмет. Сама назва ляльки-мотанка походить від поняття мотати, а загальний вигляд такої ляльки представляє собою фігурку людини, як правило, жіночу або дитячу, виготовлену із шматків тканини або ниток. Кожна така лялька була та й залишається унікальним витвором майстра. Сам процес створення ляльки майстрині називають кутанням, і це не дивно, адже він дуже схожий на сповивання маленької дитини. Така лялька чи не єдина представниця світу іграшок, яка ніколи не має власного імені. Вважалося, що даючи ім'я ляльці, можна або потривожити душі померлих родичів, або накликати нечисть у будинок. Сьогодні пропоную навчитися виготовляти ляльку-мотанку з ниточок. А саме ось такі. Я взяла нитки блакитного та жовтого кольору, а ви можете взяти будь-які. Можна виготовити як жінку, так і чоловіка. Головне – працювати з задоволенням. Для роботи мені знадобляться нитки, я взяла двох кольорів, ножиці, лінійка і гарний настрій. Спочатку я беру нитки і нарізаю багатенько шматочків однакової довжини. У мене це шматочки по двадцять сантиметрів приблизно. Саме з цих ниточок я буду робити голівку, тулуб та спідничку.
Коли я нарізала необхідну кількість ниточок, я перев'язую ще однією ниточкою їх посерединці. Роблю два вузлики, щоб вони не розв'язалися. Ось так це має виглядати. Тепер мені потрібно зробити голівку. Відрізаю ще одну ниточку і формую голівку ось так. Ось така голівка в мене вийшла. Тепер потрібно підготувати ниточки для ручок ляльки-мотанки. Для цього я нарізаю ниточки по п'ятнадцять сантиметрів. Щоб зробити ручки, мені потрібно взяти тулуб, який я виготовила раніше, розділити ось так на дві половинки і посерединці покласти ті ниточки, які я нарізала. Виглядає це ось так. Вже вимальовуються ручки. Ще однією ниточкою підв'язую знизу, і в мене виходить гарний тулуб. Теж роблю два вузлики. Щоб ручки були схожі на справжні, треба також по краях зав'язати по вузлику.
Зайві ниточки я відрізаю ножицями. Ось така проста і красива лялька-мотанка в мене вийшла. Виготовляйте разом зі своїми дітками і даруйте своїм рідним. Дякую за увагу!